Мир вам, брати і сестри. Я б хотів, щоб ми відкрили наші Євангелії і будемо роздумувати над місцем, яке записане в Євангелії від Марка в тринадцятому розділі. Спочатку прочитаємо двадцять перший, двадцять другий вірш. Євангеліє від Святого Марка, тринадцятий розділ, двадцять перший і двадцять другий вірш. Це слова нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тоді ж, як хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть віри. Бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна і вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Те, що наш Спаситель прийде за своєю церквою, прийде знову, я думаю, в цьому ніхто з присутніх тут не сумнівається. Це є незаперечний факт. І незалежно від того, як люди світу цього вірять в це, не вірять, насміхаються, чи на їхній погляд ставляться нейтрально, це станеться. Наш Господь прийде. Але перед тим, як Він прийде, будуть відбуватися певні події. Про ці події ми можемо багато читати на сторінках Слова Божого, але однією з таких ознак наш Господь, тільки що ми прочитали, сказав, це буде те, що будуть являтися лжехристи і різні фальшиві пророки. І ви знаєте, це не є щось нове, ще як тільки зародилася церква, різного роду такі персонажі вже почали з'являтися в історії людства. І на протязі всієї історії існування церкви знаходилися різні люди, які створювали цілі, знаєте, такі організації, секти, які проповідували щось своє, які дійсно, можливо, чинили ознаки, якісь чуда. І вони зводили дуже багато людей, і були дуже жахливі і плачевні наслідки всього цього. Якщо ми думаємо, що це, можливо, відбувалося десь, знаєте, в ті, там, як називають, в темному середньовіччі, то ні, дуже багато випадків і зараз, і в двадцятому столітті, і зараз в двадцять першому столітті, здавалося, коли люди багато знають, грамотні, ніби такі, знаєте, просвітлені, освічені. І дуже часто різні пройдисвіти або просто люди, які є слугами противника Божого, зводять сотні тисячі людей і ведуть цих людей до загибелі. І, можливо, ми думаємо, що ми якось застраховані від того, що це до нас не має ніякого стосунку, тому що ми все знаємо, тому що ми є діти Божі, тому що ми є членами Церкви Христової. Але ви знаєте, я б радив собі і нам не легковажити ніколи з такими питаннями, тому що я знаю особисто, і думаю, ви знаєте таких людей, які були в нас в церкві, але пішли за різними лжевченнями, лженауками. І багато хто з цих людей, коли їм робили зауваження, казали, та хто я, та я все знаю, все буде гаразд. Але лукавий не дрімає, коли ми даємо слабинку, він користається цим.
І Господь застерігає, щоб ми були обережними, щоб ми стереглися, і Він каже, я вам сказав наперед, що так буде. Як же вберегтися від того, від тих спокус, як вберегтися від впливу цього лукавого грішного світу? І наш Господь дає прекрасну пораду і прекрасне застереження. І ці слова записані в цьому ж тринадцятому розділі, в тридцять третьому вірші. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане, тобто час приходу нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слово «чувайте», тобто будьте насторожі, будьте пильні. Господь каже, уважайте. Таке, знаєте, українське слово кажуть, вважай. Тобто будь обережний, будь пильний. Будь обережний щодо того, з ким ти спілкуєшся, що ти читаєш, що ти дивишся, чим ти цікавишся. Будь обережний, чим захоплюються твої діти, близькі, знайомі, брати і сестри. Тому що останні часи ми знаємо, ми читали тільки що, що, що спокусити як можна і вибраних. Тобто останні часи лукаві особисто, особливо буде атакувати Божу церкву і вибраних, тобто дітей Божих. Останнім часом я зауважив, така є тенденція, що все, що пов'язано з християнством, все, що пов'язано з вірою в Бога, якісь Божі заповіді, Божі закони, Божі принципи, це все перевертається з ніг на голову, це все висміюється, це все називається якимось застарілим, і знаєте, така ціла індустрія йде і в телебаченні, і в інтернеті, і в пресі. І вже на рівні держав приймаються різні, різні закони, які просто зухвало ігнорують Божі закони. Коли людина ставить себе на місце Бога, вирішує питання, які стосуються життя чи смерті, чи різних законів, що стосуються сім'ї, виховання дітей і тому подібного. І тому, особливо в такий час, ми повинні, як ми читали, остерігатися різних таких речей, бути пильними. Далі Господь каже, чувайте, тобто будьте пильні, будьте насторожі. Знову ж таки, насторожі себе, насторожі своїх думок, насторожі своїх ближніх, насторожі своїх дітей. Коли писалося Євангелія, міста були оточені мурами, були різні фортец-, фортифікаційні споруди, і на цих спорудах чатувала сторожа вдень і вночі. І особливо, коли був нічний час, Було таке, якби можна сказати, правило, що ці вартові, вони так розміщувалися, щоб бачити один одного. І час від часу вони кричали один до одного: «Пильнуй, пильнуй!» Для того, щоб не заснути, для того, щоб підбадьорювати один одного і бачити один одного, щоб підстрахувати в випадку якоїсь небезпеки. І це саме правило стосується і нас, щоб ми дивилися один за одним. Не в тому плані, щоб там пильнувати, підловити один одного на якомусь там гріху чи на чомусь такому, а щоб підтримати, коли потрібно, щоб знати потреби один одного, і щоб, якщо дійсно, можливо, ми бачимо, що на нашого ближнього чатує якась небезпека, що він може впасти в якийсь прогріх, чи він десь віддаляється від Бога, чи, можливо, він попав під вплив якихось лжевчень, щоб ми могли прийти з Божою допомогою такій людині на допомогу, підбадьорити і підтримати його. І знову ж таки, повертаючись до тої сторожі, якщо цей вартовий, який кричав «пильнуй», не чув відповіді на свій цей заклик, то він знав, що, можливо, сталося вже якась, що, можливо, щось сталося не так, і тому він вже бив на сполох, піднімав всіх вартових. І, тобто, Господь закликає, будьте бадьорі, не будьте байдужі. Знаєте, байдужість – це дуже небезпечний стан. І дуже часто, можливо, я навіть сам казав таку фразу і чув від багатьох знайомих, ну, мається на увазі віруючих людей, що а що зробиш? Останні часи багатьох охолоне любов. Але ви знаєте, ми не повинні виправдовувати якусь свою нерадивість, чи власну якусь байдужість, чи таку, знаєте, якусь апатію тим, що такі слова сказані, сказані в Слові Божому. Навпаки, ці слова повинні якось так, знаєте, нас розворушити, щоб навпаки, щоб дійсно, знаючи те, що багатьох охолоне любов, любов, ми не були в числі тих людей, щоб навпаки ми заохотили себе один одного ще більше в ці дійсно останні часи пригорнутися до нашого Господа, до Його Святого Слова. І далі Господь каже, моліться. Я думаю, буде вже зайвим пояснювати, наскільки важлива є молитва в житті кожного християнина, що це просто життєво необхідна річ. І молитва – це дійсно спілкування з нашим Небесним Отцем. Це запорука того, що ми дійсно не будемо спати. Бо я читав інший трошки переклад, то там е, ще є таке якби доповнення, чи такі слова, тобто, що не змикайте очей. Коли, тобто ми знаємо, що людина, яка спить, вона не може спілкуватися, так, адже вона спить. Тільки людина, яка є бадьорою, яка є, ну, ходить, розмовляє, яка не спить, вона може спілкуватися з кимось. І так само і ми. Якщо ми заснемо, якщо ми не будемо молитися, то як ми можемо спілкуватися з нашим Небесним Отцем? Звідки ми будемо брати ці духовні сили?
Хто нам підкаже, як нам діяти в тій чи іншій ситуації? Звідки ми будемо брати захист? Звідки ми будемо брати мудрість для того, щоб вирішити ті чи інші питання? Мудрість для виховання наших дітей, мудрість, щоб, можливо, щось комусь порадити і так далі, і тому подібне. І Господь продовжує в цьому ж тридцять третьому вірші, Він каже, для чого це все потрібно? Бо ви не знаєте, коли час той настане. Останнім часом з'явилося багато людей, які, та не тільки останнім часом, але протягом історії людства були люди, які вираховували точний час, коли Господь прийде. І цих дат було дуже багато, кожного разу вони змінювалися. Якщо їхні ці пророцтва так звані не справджувалися, вони казали, ну нічого, ми трошки помилилися і переносили якусь іншу дату. Але Слово Боже говорить чітко і однозначно, що часу і години не знає ніхто, ні ангели, ні син, а тільки Отець. І тому не наше це завдання шукати часи чи пори. Господь залишив нам достатньо інформації на сторінках Слова Божого для того, щоб дійсно, щоб ми уважали, чували і молилися. Тому що по тих ознаках ми знаємо, що Господь говорить, наприклад, двадцять дев'ятий вірш, так і ви, коли тільки побачите, що діється це, то знайте, що близько під дверима. Цього для нас повинно бути достатньо. І нижче, після цих слів, наш Спаситель наводить, розповідає таку якби невеличку історію. І це є такою дуже яскравою, чіткою ілюстрацією того, що відбувається в ці останні часи і як ми повинні діяти. Господь говорить: як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, й кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте бо, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте, щоб вас не застав, як спите. Знову ж таки, повертаючись до армії тих часів, особливо була знаменита римська армія, в якій панувала залізна дисципліна, і за сон на варті там карався смертю.
І ми знаємо, що навіть в теперішні часи є різні види робіт, які виконуються вночі, і спати категорично заборонено, тому що люди за це несуть часто досить серйозну відповідальність. То тим більше ми, які виконуємо роботу, яку нам доручив Спаситель, наш Спаситель і Господь Ісус Христос, нести звістку Євангелія цьому світу, що гине. Тим більше ми, не зі страху, а дійсно, як кажуть, за совість, з любов'ю до нашого Господа, з благовіння, з вдячності, з пошани до Нього повинні не спати, а бути бадьорі і дійсно в ці останні часи намагатися якомога більше людям засвідчити про нашого Господа. Своїм життям, своїми вчинками, своїми словами, своїми діяннями. Ми слуги нашого Господа, і в кожного з нас, як ми тут читали, є доручена своя праця. А написано, а воротар, а воротареві звелів пильнувати. Воротар – це та людина, яка була при дверях, яка перша зустрічала небезпеку і, знову ж таки, перший мав зустріти господаря дому. І ми повинні в бадьорості, скажімо так, в тверезому розумі дійсно очікувати з'явлення нашого Пана, нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа, щоб Він не застав, що ми спимо. І це стосується всіх, як молодших, так і старших, незалежно від, скажімо так, кількості років, скільки ми є членами церкви, від сану, чи ми, як ми кажемо, рядові члени церкви, чи це є пастори, чи диякони, чи інші служителі. Кожному пан дав свою роботу і всім звелів пильнувати і бути готовим до його приходу. Є в християнстві різні думки стосовно того, коли Христос прийде за своєю церквою, перед великою скорботою, під час великої скорботи, після великої скорботи. І кожна з цих думок, ну, скажімо так, прихильники цих теорій, вони кожен має свою аргументацію на основі Слова Божого, але зараз йдеться не про це. Є одне важливе зауваження, що зустрітися з Господом ми можемо в будь-який момент, коли перерветься наше життя. І чи ми будемо готові стати перед Ним, і що ми, чи ми будемо в той момент дійсно тою людиною, яка не спала, а яка була бадьорою. Хотілося, щоб, щоб ми ще звернули увагу знову ж таки на той тридцять п'ятий вірш. Тож пильнуйте, не знаєте, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком. Ви зауважили, що тут ніде не написано, що він прийде по обід, чи по обіді, чи десь перед обідом. Тобто в темну пору доби, тобто коли найменше сподівається. Час пори, коли людина спить, пора доби, коли людина, як правило, або готується до сну, або спить, або тільки готується встати зі сну. Тут написано вечір, північ, коли співають півні, тобто світанок, коли говорять, ну, навіть лікарі вчення, коли найміцніший сон в людини, коли людина найбільш, знаєте, така вразлива. І доводилось навіть читати таку інформацію, що якщо оці різні силові структури, вони ловлять якихось небезпечних злочинців, якщо вони виявляють місце, де вони знаходяться, то вони намагаються цю операцію провести на світанку, тому що говорять, що тоді людина найменш має здатність чинити опір. І Господь не дарма залишив ці слова. Він знову ж таки попереджає нас і каже нам, що Він дійсно прийде неочікувано і в той момент, коли ми найменше будемо чекати. Тому завдання кожного з нас, щоб ми були пильні, щоб ми були бадьорі. А мати ці якості можна тільки тоді, коли ми є сильні. А сильні ми можемо бути тоді, коли ми вивчаємо, досліджуємо Слово Боже і з нього черпаємо мудрість. І коли ми, як ми читали, молимося. Коли ми приходимо в молитві до нашого Небесного Отця, просимо в Нього поради, дякуємо Йому, величаємо Його і просимо в Нього захисту. І в своїй великій любові та милості наш Господь майже дві тисячі років тому попередив кожного з нас про ті останні часи, про те, що буде відбуватися перед Його приходом, і закликав всіх нас, як Він говорить тут, а що я вам кажу, тобто своїм учням тоді, те всім я кажу, пильнуйте. І я думаю, наш Господь достойний того, щоб подякувати Йому за Його любов і милість, за те спасіння, яке Він нам подарував, нашому Спасителю Ісусі Христі. І прославити Його за те, що ми знаємо, що ми маємо ту впевненість, що Він скоро прийде за кожним з тих, хто прихід Його полюбив, щоб забрати ті свої вічні і небесні оселі. Слава Йому навіки. Амінь. Помолимося.